Друзі, добрий придобрий ранок. Я сьогодні в центрі торгую, взяла сиру, е, цього творожку, молочка і сметану в сумці в холодильнику. Не виставляю, бо сонечко поки зранку, щоб не розставало. Рішила поїхати сьогодні, бо думаю, завтра все не спродамся. Так що такі, друзі, справи. Так що такі справи. Друзі, приїхала з центру та відкрила свої закаточки. Дивіться, які гарні, ніде не потріскались помідорчики. Бо я їх оце сюди в попку прокалувала. От, і вони всі ціленькі. Гарнюні, гарні. І надіюся, що смачні. Достала тушонку вже людям, охолонула. Зараз виберу воду з автоклава і знімемо автоклав. Так що працюємо далі, ряжанку сховала в холодильник, все в порядку. Поторгувала, творог весь продала, сметану, що брала, а молочко трошки привезла назад. Ну нічого, все нормально. Готую отакий салат, помідори нарізала, туди натерла чесничку, трошки підсолила, чорного перчику, сиру натерла свого домашнього. Можна плавлений з магазина. От, і сметани дві ложки, і зараз додам гірчиці, бо треба взагалі з майонезом. Ну, думаю, со сметаною домашній буде не хуже. Дуже смачний салат. Робіть і смакуйте. Друзі, це просто об'їдіння. Дуже смачний салат. Дуже. Якщо робите со сметаною, то додайте пів чайної ложечки, так хто любить поострей, то можна і до чайної ложечки гірчиці. Дуже смачно. Друзі, зробила такі кабачкові оладки. Сюди, значить, входить кабачок натертий, два яйця, сир, посолила трошки, поперчила, базиліку сюди посипала, чесничку і мукички трошки додала. І кабачки, звісно, як натерла, то від, віджала. І зараз буду смажити на оцій прекрасній сковорідці, яку подарувала мені, діти подарували. На ній дуже класно смажити. Так, виклала все, трошки прикрутила огонь і смажу. А ну скажіть, хтось ще таке готує блюдо? Цибулька підсмажена трошки, протушена, одварена картопелька в кожушках дрібнесенька. І потім сюди до цибульки, перчику туди, паприки копченої, всяких спецій, посолила, лаврового листика. І завтра буде на сніданок отака в нас картопелька. Смакота. Дуже смачно і корисно.
Так, друзі, знову на дворі ніч. Ну, що я вам хочу сказати? Сьогодні вдень не було що і знімати. Цілий день то готувалася до базарю, розважувала творог, то тут по сусідству товар розносили, хто що позамовляв. В общем, щось вдома продала, щось на базар завтра повезу. В общем, то їсти готувала. Ну, в общем, так і пролетів весь день. І вже темно. Вже сюрчать сюрчки. І оце тільки що ходила собак своїх уже по темноті годувати, бо каша ще була гаряча. Бо я пізно сьогодні їм зварила їсти. І цей, як глянула на місяць, а він уже половина місяця. Боже, тільки недавно знімала, молоденький був. Я не встигаю, друзі, за всім наблюдати. Тільки, е, я ж кажу, був молоденький місяць, та як глянула, половина. Думаю, боже, коли ж він успів уже набратися? Так що так сьогодні ходила до бабусі, зібрала ще відро огірків і вроді тільки позавчора собирала, чи я попропускала, не знаю. Таких слонів воно вже насобирала здорових. Ужас, диньку зірвала. Ну, в общем, в общем, отак. Оце, звісно, мене напрягає оці два городи. Бігать туди-сюди, ну, поки що нічого не зроблю. Поки що так і буде, тому що по-другому ніяк. Все одно до матері ходити треба в двір. От ходимо, то води їй наберемо, то побалакаємо. Сьогодні я прибігла, кажу: мамі, мені нема коли, треба бігти. О, тобі все время нема коли. Кажу, бо й нема, куча роботи. Е, І лягаю віддихати же ж в обід, тому що по-другому ж нельзя. Е, Не можу, треба. І ось вже набігалася, вже ноги опять болять. Зараз треба йти ще покупатися і голову помити, бо завтра ж на базар їхати до людей, треба, щоб вже гарна я була. <laughs> Так що такі справи. Сьогодні піряла. І сьогодні, друзі, це лягла в день відпочивати, я не могла навіть задрімати. Чого? Зараз розповім. Оце ж так. Тільки задрімала, чую, дзвонить телефон, приїхав мій замовник із Олександрії.
Пішла його, поки відпустила. Вийшла на двір, а днем сьогодні пекло, жарко було, так не хочеться спеки. Так хорошо було ці два дня, і сьогодні вранці, і зараз усе прохолодно. Ну, вже воно так і буде. Ввечері прохолодно, а днем ще буде пекти. Я пам'ятаю, як ми ходили в школу, і тоді ж усі ходили в шерстяних формах, ви ж пам'ятаєте? От, і йдемо утром прохладно, так хорошо, а назад у нас далеченько було до школи. І йдемо, боже, жаріще в тих формах, капець, прибіг... приходиш додому, бігом з себе її знімаєш, мокрий весь. Так що такі справи. Так, е, знаю, що в сентябрі теж в день, ну, у нас в Криму там тепліше, звісно. І оце ж в вересні так само. Ах, вже комарі починають мене гризти. І в вересні так само цей. Днем жаріще, спека, а вечора вже прохолодні. Ну, хоч вечора, хоч можна окна пооткривати. Бо сьогодні вранці знову в нас топили тут діятелі, тільки там далі топили, солому палили аж на другій вулиці. А поряд з нами це ж де скосили ото ячмінь. Виходжу сьогодні, вона пале. Кажу: "Люда, ти чи з ума зійшла?" Кажу, сінник повний сіна поряд. Що ти твориш? Вона каже: "Ну, я не буду більше підкидати. А куди мені, каже, його дівати?" А я кажу: "Вивозь воно в кінець городу. Ти знаєш, що зараз палити не можна, зараз такі штрафи самошедші. А як приїдуть, то штрафують. Це хорошо, як хорошо. Ну, в общем, вона послухала, то більше не палила. От. І зараз комбайни оці старі ж, ті совдеповські, вони ж оце бояться косілки свої ж поламати, бо воно ж, я ж розумію, що воно все, ці запчасті дорого стоять, і сильно високо оце ж косять. І остається така стерня висока, що оце ж починають люди її палити, а палити не можна. Ну, в общем, ото такі, отакі справи, друзі. Ой, завтра рано мені вставати в чотири двадцять, уже утром оце встаю, раніше в чотири часа вже геть видно було, а зараз оце встаю в чотири двадцять, воно сіро на дворі. Скоро вже й темно буде. <laughs> Раніше доїла вечором ще день денський, а зараз усе, бачите, вже і темно. Півдесятого вже геть темно. Так, ну ладно, хватить, навірно, балакать. <laughs> Пішла я. Мені треба ще молоко в бутилки налить вечірнє, те, що я подоїла, та в холодильник охоло- охолож... охолоджувати його. Не знаю, скільки завтра в мене на базар поміститься в ящик мій, бо цей ряжанку, ну, дома хоч одну купили, то в мене там чотири літрових банки залишилось на завтра. Так що такі, друзі, справи.
Ну, добре, вам бажаю всього самого гарного, на добраніч усім. Хай буде все у вас хорошо. Завтра вихідний, хто працює. Будете відпочивати. Ой, диви, летять комарі. Не хочу, щоб мене покусали, потім буде чухатися. Ну, добре, пока-пока, до завтра. Сьогодні отаке коротеньке відео невелике, бо нема про що і знімати. До побачення, до завтра. Завтра зустрінемося. Пока-пока. Всім всього найкращого.